Технохвиля, хвиля ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Усім привіт! Це Технохвиля ВТФК, і ми знову на зв'язку вашого гарного настрою. Сьогодні четвер, і знаєте, цей день має особливий вайб, бо тиждень уже добряче розігнався, справи і навчання киплять, але десь у голові вже тихенько підморгує думка. А завтра ж п'ятниця. Круто, друзі, ми саме тут, щоб цей день зробити легшим, яскравішим і, звісно, веселішим. Тож вмикайтеся на максимум, бо попереду у нас свіжі новини життя коледжу. Привітики від вас, чесно, такі щирі і креативні, що іноді ми тут самі ледве <laughs> стримуємо сміх. Ну і, звісно ж, хороша музика, яка заряджає на повну. Ви слухаєте Технохвилю ВТФК, а значить, цей четвер точно буде стильним і драйвовим.
А що в коледжі?
У перший тиждень нового навчального року наш коледж зробив стратегічний крок уперед. Ми підписали меморандум про співпрацю з Держпрацею. Більше того, ми стали першими серед усіх коледжів України, хто офіційно закріпив таке партнерство. Що це означає для студентів? Більше практики, більше інтерактивних тренінгів, лекцій, реальних стажувань і навіть дуальної освіти. Тобто вчитися будемо не тільки з книжок, а й у живих умовах ринку праці. Як кажуть, теорія плюс практика дорівнює сила. І головне, все це допоможе нам стати поколінням відповідальних, обізнаних і готових будувати сучасне, безпечне трудове середовище. А в читальній залі бібліотеки тим часом розпочався серйозний процес – збори педагогів, які цього року проходитимуть атестацію. Для викладача це як екзамен для студента. Трохи хвилювань, але дуже важливий крок уперед.
А тестуються одразу різні категорії працівників – від викладачів до культорганізаторів. Методисти нашого коледжу Юлія Зоріна та Леся Моторна провели детальний інструктаж, як оформлювати документи, які терміни не прогавити і як зібрати все якісно. Головна думка проста: якщо є професіоналізм, відданість справі і співзвучність зі студентами, успіх гарантований. А тепер вишенька на торті. У нашому коледжі стартує новий проєкт English Hub. І триватиме він аж два роки, із дві тисячі двадцять п'ятого по двадцять шостий. Що там буде? Все, щоб англійська перестала бути вашим страшним сном. Розмовний бізнес-клуб для вільної практики, мовна технічна лабораторія, виїзні майстер-класи по місту й області, а ще курси не лише для студентів, а й для викладачів. Мета проста, але крута – залучити якомога більше людей, які хочуть підтягнути англійську, поділитися досвідом і довести. Вчитися може бути легко, стильно і реально цікаво. Тож приєднуйтеся і не бійтесь помилок, бо кожна sorry веде до впевненого yes I can. Рухаємося далі. Друзі, увага! У нашому ефірі стартує рубрика, яку ви чекаєте чи не найбільше. Це та частина програми, де головними стаєте ви, бо саме ви пишете нам у сторіс на офіційній сторінці коледжу в Інстаграмі, лишаєте теплі слова, зізнання чи просто кумедні побажання, а ми озвучуємо їх у прямому ефірі. І найприємніше все це абсолютно безкоштовно, бо щирість не має ціни.
Привіт, експрес.
Ну що ж, відкриваємо сьогоднішню скарбничку привітиків, і першим у нас дуже класне і щире ес ем ес. Повідомлення від Світлани Осадчук, випускниці фінансово-економічного відділення дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт усім викладачам та найкращому куратору Охоті Ользі Ярославівні. Сумую.
Друзі, цінуйте тих, хто був поруч у вашому навчанні, і не соромтеся писати теплі слова. А ми обов'язково передамо їх в ефірі. І ось ще один привіт, цього разу анонімний. Хтось дуже хоче, щоб його слова почули всі, тому передає теплі вітання усім групам КАІ першого курсу. Отож, наші комп'ютерники-першокурсники, приймайте заряд гарного настрою та позитиву прямо з ефіру Технохвилі В Т Ф К. А наступний привіт летить до Олега Положенка. Теж анонімний, та попри все, Олеже, ми бажаємо класного тобі дня. Що ж, друзі, рухаємося далі і робимо невеличку музичну паузу. Бо що може бути кращим після щирих привітань? Звичайно, тільки музика.
Хіт коктейль.
Отож, дорогі наші технослухачі, ось і добігає кінця наш сьогоднішній ефір на Технохвилі В Т Ф К. Четвер – це коли вже відчуваєш наближення вихідних і попереду ще одна маленька дистанція, яку ми всі разом подолаємо завтра. Я бажаю вам легкості у справах, гармонії в душі та натхнення в кожній дрібниці. Пам'ятайте, навіть найменша приємність сьогодні – це бонус до вашого щастя завтра. І, як завжди, не можу залишити вас без музичного подарунку. Далі лунає трек, який уже добряче засів у багатьох плейлистах. Пісня, що підкорює з перших нот і змушує співати навіть тих, хто зазвичай мовчить. Це Вікторія Ніро з треком «Питань нема». Смілива, бунтарська і дуже яскрава. Тож ловіть цей вайб, заряджайтеся і нехай ваш четвер буде лише з позитивом. До нових зустрічей на Технохвилі В Т Ф К.
На-на-на-на-на-на-на. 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 На-на.
І я така, яка я є, і мене це не лякає. Ті, кому я не подобаюся, мені не цікаві. На-на. Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива. Питання є, питань нема. І взагалі тебе ніхто тут не тримав. Не винна, що почала сіпатись брова, бо спроби вплинути на мене це провал. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина. Питання є, питань нема, все, що я роблю, найфірмовіша фірма. Не накопати вам на мене компромат, бо я і так розповідаю все сама. Питання є, питань нема, від мене в тебе твоя перша сивина. Ти винен сам, що підписався на канал. Тепер до того все, що було, як туман. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина. Ей, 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 кактус серед орхідей, та у мене все окей, і з порадами не треба пхатись. Ой-ой-ой, накриваю з головою, тож не варто, ти не той, хто б змінив мене хоча б якось. Якось, Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина.
CollegeNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві CollegeNews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.